Сьогодні кожен українець розуміє, що наша батьківщина унікальна. Як виявилося, навіть наймолодші мешканці Чернігова вже встигли ввібрати патріотичний дух. Вони люблять Україну як другу неньку.
Україна — це як моя друга мама, рідна, затишна. Як з мамою я можу з нею поспілкуватися, коли мені погано або коли мене ніхто не розуміє.
Вона для мене рідна і затишна.
Щира, милосердна, співуча.
Рідна земля, на якій я живу, і я вважаю, що Україна не залежить ні від кого.
Саме патріотичний настрій втілювали малюнки на асфальті учасників дитячого заходу «Українці ми маленькі».
України її шалені діти, ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Окрім цього, Центр розвитку дитини «Янголятко» надав можливість малечі самостійно виготовити прикраси з національною символікою, зібрати пазл із зображенням карти України, а педагог центру розмальовував щічки дітлахів українськими прапорами.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти.